Друзі, вітаю всіх! Хочу показати, заїхали нам культиватори на майданчик. Ось такі від заводу Білоцерківмаз Біла Церква. На двохвитковій стійочці. Значить, є в нас варіант каточок трубка. Одинарна граблина, безвісьовий каточок. Та сама модель, але каточок з полоски. Полоса іде тут підсилена 10 мм і так само граблина. Є 3,5 на ески. S-образна 70 на 12 білота, така ось стієчка. Білота. Тут у нас каточок іде з трубки. На даному культиваторі не обслугований підшипниковий вузол, виробник встановив. Отакий от культиватор. Так, і є в нас в наявності 3,5, також на двохвитковій. Каточок зі смуги.